Дорогі друзі, Наташка з Юрасом на зв'язі, на зв'язку, вибачте, на зв'язку. Нічого не міняється. Робить, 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 трактор стоїть. Підемо побачимо, що робить. О, зараз ще зайчика зловлю.
Тебе не білочку.
Чи з його роботи. Білочко, що ти, скажи мені, робиш?
Що? Те саме, що і вчора.
І що, виїде чи не виїде трактор?
То. Зараз, через час.
Серйозно?
Да.
І що це мені робити час?
Картоплю ті перебирати, ніяк не знаю, що робити.
О, ні, я не так хотіла сказати. Я точніше, є що робити, тільки не знаю, що його важливіше зробити. Ну нічого, зараз я... Я зараз трошки то, трошки то, трошки то.
То ти при... То ти прийшла мені сюди нерви тріпати.
Ні!
Чи, чи ти хочеш, я його не доробив?
Прийшла показати. <laughs> Все, я пішла. Роби. Я, я повернусь. Що ти?
Чуєш?
Що?
А чого ти така щаслива?
Я з дитиною говорила.
Да. Та й що? То щастя тут плакати треба, а не сміятися.
То це я через то так сміюся, щоб не плакати.
У мене колись дядько був покійний, теж казав до баби завжди: гроші, гроші, гроші. Отак студента мати.
Ну, нічого. Дав би Бог здоров'я, то все переживемо, студента вивчимо. Ти давай складай, бо треба буде підробляти. Ну, що сказати, Юрасик гонить до картоплі. Картоплі лишилося на прицепі купка. Вже невеличка, вже бачите, борт відкритий, вже звідти он взагалі вигорнула. Одним словом, тут, ну дійсно, як то стати, стати, почати і закінчити вже з цим перебиранням прицепа, бо туди ще до, до причепи, то ще не доходила. У нас тепленько, сонечко, сонечко сідає, бо вже вечоріє. Але слухайте, я дійсно, я не знаю, яка мені робота важливіша. Зараз підемо покажу. Картопля раз. Полінка квітів два. Полю, полю, кожен, кожен день підполюю, потрішки, потрішки. От це ось, де отаке чорне свіже, це я його сьогодні підполювала. Значить, дивіться, що воно мені тут так важливо? От, здається, ще, може, в одним тут і постояли в бур'яні. Але слухайте ж, дивіться, скільки е, насіюється. Бачите? Це в мене... О, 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 да, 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 водо, водозбірчики. Оці всякі красиві мої декоративні, вони тут і високорослі, і низькорослі, але вони і махрові, і двоколірні. От, і це ж так чекала, щоб воно понасівалося мені, понасівалося. А навіть десь і дивіться ще, що понасівалося. Ой, де ж це знайти? Де це я бачила, бачите? Піретрум, піретрум малиновий. І дивіться, ось піретрум, <laughs> сіянчик зійшов. Ось піретрум, сіянчик зійшов, так?
Далі. Тут по, тут по піретрумам це все ліатріс розростається. От. Тут у мене, от, кури паскуді що зробили, га? Паскуді кури що зробили? А певно, тільки побачили, що десь щось споляно є, то це вони тут як тут. Тут у мене за піретрумами ось знову це водозбір, це гвоздичка, водозбір, гвоздичка, водозбір. Це вкорінена форзиція. О, бачите? І це ж його мені, слухайте, це ж мені його все. Треба буде подоводити до цього, до пуття порозсаджувати. От, тому що, ну, тому що хочеться на весну, щоб, щоб була мені краса і щоб було її якомога більше. От, це гвоздичка <laughs> там полізла, а то водозбірчики. От. І це, і треба ж, щоб була ця місцина така з поля на це. Ось ось, бачите, все. Оце, оце таке біля ліатріса, все водозбірчики. Знов ліатріс, водозбірчики, водозбірчики. От, і це ж мені його треба буде якось подоводити, все порозсаджувати. Ось воно знову форзиція вкорінена. От, ну, ось гвоздичка сто відсотків. От, і так, і так оце вздовж. Дивіться, бачите, отак вздовж. Там те, там все понасходило. От, і я його буду все розсаджувати ще на, на осінь, ще так, щоб воно мені повкоренялося, на весну, щоб вже формувало кущики. Одним словом, і тут, і тут важливо. Так, гібіскуси трав'янисті запитали мене, що показала, які кущики будуть у продажі. Значить, дивіться, показую. Ось як він є. Так, це один такий розкладистий вишневий. От, на ту сторону вишневий, ось ще один. Обрізаю, обрізаю ось так донизу і викопую. Оце такі кущики. Одним словом, кущики великі, гарні. Дивіться, кому рожевий, от, а кому е, цей виш, ви, вишневий, одним словом, бордовий. Ну і ще з Юрою коні мочим, як я кажу, аби не плакати. Ще ж мені тепер важливо. О, слухайте, граблі знайшлися. <laughs> Добре, що пішла по гарбузи. Ще ж мені тепер важливо зараз. Сьогодні перше вже буду починати вибирати зернята з гарбуз. Слухайте, жити якось треба, і студента вчити теж треба. Не знаю, що воно мені поможе. Ох, яка гарбуза. Це зараз спочатку одну принесу, а потім ще прийду по другу. От. Та буду починати вибирати зернята з гарбуз. Тому що ж Композиція студента завтрашнього дня починається. Наперед попередила, <laughs> що треба будуть маму гроші. <coughs> Ну, то таке. Щось будемо думати, будемо старатися, будемо щось робити, якось будемо стежити. Одним словом, піду вибирати гарбузи, слухайте, зернята буду починати сушити. Нас же ж тут часом їдуть пір'я, горіхи, зернята, то там пір'я трішки, трішки вже насушила. Не знаю, чи там буде яка кілограм, чи не буде кілограм, але все, що цього року рубалося, все вже пір'я пересушувала. От, тепер приступаю до гарбуз. І оце, скажіть мені, я навіть не знаю, що мені бігом і що важливіше зробити. Чи то до картоплі ставати, чи до гарбуз, чи до квітів. Одним словом, як білочка. <laughs> Трішки там, трішки тут, а трішки там. Слухайте, фу, взяла перти дві гарбузи, одну за кінчик, другу на оберемок. Ти оце тако пройшла кілька метрів, думаю, це в мене що це спина казана чи що? Піду ну я по возика, то я возик вкладу не ж дві гарбузи, а мо три-чотири вкладу, то й привезу. О, на возик п'ять пустила. О, тихо. Але буду пхати ось так, бо то воно є під горбочок туди в ту сторону, то як зараз розвернуся, то точно покотиться. А так собі вперед-вперед помаленьку. Так, так, миску витаскала, гарбузи лежать, ніж здоровий є, цим, що свиням накришуємо. Зараз будемо бачити, що маю навибирати з таких двох гарбуз. О, ну таке. Щось ця гарбузка. Гарбузка велика, важка, твердюча, а зерня то в ній не ахті. Так, треба шукати гарбузи, насіння зернят, там, де гарбуз повно. То, ой, насіння гарбуз таких, де зернят повно. Казав мене Юра, якийсь такий є сорт, який самі по собі маленький, але повненький. Може, друзі, в кого є <laughs> такі гарбузи? Вишліть мені насіння. А, так. Ай, давненько я таку роботу не робила, знаєте, це ж колись вдома пам'ятаю. Ні, і вже як з Юрою жили, то ще теж трішки вибирали. А потім вже якось як ото хазяйство не стало, то ми їх і сіяти перестали, так, щоб це насівати. Ну а що? А тут мусимо назад розвертатися, повертатися. Людей згадую, як мене знайомі кажуть. Одна людина завжди каже повертатися обличчям до роботи, а інша знайома каже, бо життя воно таке життя бентежне.
Так, вибираю. От тобі на. А друга гарбузка, думаю, що вона така легенька, а вона десь була пошкоджена. І навіть зверху відразу й не видно. А вона собі вже всередині спортилася. Треба одним словом відразу виносити на город удобрення. Значить, буду тягнути решту гарбузок. Що?
Ти гарбузи не вибирай, а ще в погріб постав сховати.
А що? На що?
У нас дівчат багато. <laughs> Коротше, я поїхав.
<laughs> Так, ну що, вибрала я усі гарбузи, які привезла. Ось і ось стільки то зерняток. А й цить одне з другим. Стільки то зерняток навибирала. Ну, далі технологія така. Промию. От від ось цього гарбузинячка, ще від цієї кашки. От стечуть. Запалю в духовці, розстелю на дечко, трішки просушу. Поки, е, поки ще не палиться грубка, вже як буде палитися груба, то то вже тоді на лежак. От, то якось будемо помаленьку ми пересушувати. Оце, це я і свиням ще зараз дам. Ще зараз понакришую свиням і ще баняка їм наберу, розведу, бо зараз хочу показати господар мір, як через годину виїхати мав. Я ж вам обіцяла, що я повернусь. Бачите? Це вже пройшло більше як година, вже сонце сідає. А його вже навіть вдома немає. А тут як стояло, <laughs> так стоїть. Ну, то таке. Хай собі знає, коли зробить. Буде е, ночами. Що це? І нікого ніде немає, і в гаражі світло світиться, га? Ай, консультація психологічна, треба ще йти виключати після всіх, тому що нагорає, та й теж буде добре. От, то, то, то воно таке. На кінець, друзі, відео ще крадькома покажу, що там мій, мій цей художник-реставратор, чим займається, що малює. Може, буде сердитися, що я скинула, але нічого. На кінець вам скину трішки. От, і таке, студент, студент, хоч би з торбою по світі не пішли. <laughs> От, ну, одним, одним словом, я тішуся, то я так, знаєте, і кажу, і жартую, піду світло виключати. От, але насправді дуже рада за неї і тішуся, і зараз е, покажу вам крадькома, так вставлю на кінчик відео, щоб ви побачили. От, е, і, і бажаю вам уже гарного вечора. Понеділок прийшов, тиждень почався, і слава Богу. Мирного неба. Скільки їх є?
Не на сьогодні, може, на середу чи на коли.
Да. А тут п'ять кісточок, сьогодні вам треба буде така е,
То вони в галереї скульптури до пуття доводять, а це ось уже таке малює. О, шедеври.